Часник – одна з найулюбленіших осінніх культур для багатьох садівників. І не дарма. Його легко вирощувати, він відмінно переносить зиму, а урожай можна зберігати і використовувати весь рік. На відміну від більшості овочів, часник садять восени, а збирають наступного літа. Під зимовим снігом зубчики перетворюються в великі, ароматні цибулини. Але коли саме його садити? Давайте розберемося, який час посадки найкраще підходить для вашого регіону. Коротка відповідь. Зазвичай часник садять з вересня по листопад. Маленький блакитний діамант зони нуль чотири, холодні регіони вересень. Маленький блакитний діамант зони п'ять сім, помірний клімат жовтень. Маленький блакитний діамант зони вісім дев'ять, м'яка зима жовтень або листопад. Маленький блакитний діамант зони десять одинадцять, тропіки грудень або січень, краще м'які сорти. Детальна відповідь. Часник – одна з найбільш невибагливих культур, але важливо правильно вибрати час посадки. Йому потрібен холодний період, нижче плюс п'ять градусів Цельсія, щоб сформувати великі цибулини. Якщо посадити занадто рано, часник може почати рости до зими і загинути. Якщо занадто пізно, не встигне вкоренитися. Основні правила. Виділений прапорець на білому фоні холодні регіони висаджуйте за чотири-шість тижнів до перших заморозків. Виділений прапорець на білому фоні помірний клімат за два-три тижні до перших заморозків. Виділений прапорець на білому фоні теплі регіони, вибирайте м'які сорти і охолоджуйте зубчики перед посадкою. Який сорт вибрати? Існує два основних типи часнику. Маленький блакитний діамант твердий, стрелкуючийся, для холодних регіонів. Дає великі зубчики і смачні стрілки. Садять восени перед заморозками. Маленький блакитний діамант м'який, не стрелкуючийся, для теплих регіонів. Зберігається довше, але зубчики дрібніше. У жаркому кліматі його можна садити взимку. Помилки при посадці. Знак закреслення занадто рано часник проросте до зими і загине. Знак закреслення без охолодження в теплих регіонах не сформує великі цибулини. Якщо у вас тепла зима, перед посадкою потримайте часник в холодильнику п'ять-десять тижнів, але не в морозилці. Підсумок. Часник – культура для терплячих. Але якщо посадити його вчасно, він майже не вимагає догляду. Головне правильно вибрати терміни і сорт.